Присядьте, будь ласка. Я вам хотів показати розказати про краш-тести, які готує для нас Бог. Моя робота пов'язана з тестуванням. Слава Богу, я маю роботу. Не було можливості засвідчити ще, то свідчу зараз. Господь дав мені роботу і тестую програмне забезпечення, перевіряю його на якість. А я буду розказувати вам за трошки інший вид тестування, в якому виявляються слабкості. І прошу показати відео, може не повністю. В цьому відео показан краш-тест машини. Ми будемо сьогодні говорити про краш-тести. Це є умисне відтворення ДТП, в якому з'ясовується, що відбудеться з його учасниками. Спеціально садять манікен, на який різні датчики ставлять, і під час того, як відтворюється це ДТП, на різних швидкостях перевіряють, як спрацьовує система безпеки, як спрацьовують подушки безпеки. І показуються слабкі місця машини, і щоб їх усунути, потребуються такі тести. Техніка має слабкі місця. Попередити їх про їх можливе виникнення або вдосконалити і наскільки це можливо усунути. Беруть красиву машину, тільки що створену, перевіряють там різні якості, такі як аеродинаміка, як вона їздить, все, який розхід палива. А потім беруть цю красиву машину, садять туди манікен і просто знищують її. І я хотів розказати про приклад одного біблійного персонажа, який був підданий <laughs> такому тесту. Сказати, що тест показав його слабкості, ну це правильно, це так і буде. І я хотів розказати про Петра, про його випробування.
Ісуса до того, як Він воскрес. І я хочу, щоб попрошу відкрити Марка 14 главу, 54 вірш. Це події, які відбувалися, коли вже Ісуса схопили, то Петро йшов з ним. Петро ж здалеко йшов вслід за ним до середини двору первосвященника, куди й вели Ісуса. І він із службою сидів і грівся при вогні. І далі 66-го. А коли Петро був на дворі, на долі, приходить одна із служниць первосвященника, і як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилася на нього та й каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Він же відрікся, говорячи: «Не відаю, не розумію, що кажеш». І вийшов назовні, на передвір'я. І заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, говорити приявним: «Це із них». І він знову відрікся. Незабаром же знову говорили приявні Петрові: «По правді, ти з них, бо ти галилеянин, та й мова твоя така сама». І він став клястися та божитись, не знаю чого чоловіка, про якого говорите ви. І заспівав півень хвилі тієї подруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому: «Перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене». Кинувся він та й плакати став. Я хотів сконцентрувати вашу увагу не на тому, що Петро відрікся або не відрікся. Ісус йому казав, що він це зробить. Ісус казав всім учням, і всі учні божилися і казали, не тільки Петро казав, що він не відречеться, всі казали. Але Ісус в цьому випадку, Він не просто показує наші слабкі місця, Він допомагає їх подолати. І Петро, пам'ятаєте того Симона, який став каменем, на якому Ісус побудував церкву? Якби його так не випробували, то він би не став краще. Якби його не перевірили на міцність, не було би для нього зрозумілі його слабкі місця. І після свого зречення Петро розкаявся і згодом став одним із ключових лідерів ранньої церкви. Далі я хочу розказати про відновлення Петра. Як Ісус в цьому краш-тесті, там, де машини, ми розуміємо, що після того, як вони зіштовхнулися, навряд чи з них щось вийде, крім металобрухту. То їх, скоріш за все, переплавлять і потім тільки будуть з них щось робити, можливо, навіть не машини, а щось інше.
То в випадку з Петром Ісус не залишив його. Він же сказав, що прийде, Він же сказав, що воскресне. І коли вони йшли по дорозі, то Він сказав учням: передайте всім, що бачили і чули, і скажіть Петрові. Він його згадав особисто. Він пам'ятає, що він з ним мав такі близькі стосунки. Петро – це один з учнів, які були найближче до Ісуса, який був з ним на горі Преображення. І прошу відкрити Івана 21 розділ з 15 по 17. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Він каже йому, що робити. Він каже йому, де змінюватись. Він каже йому, що робити далі, куди йти. Він йому нагадує: я на тобі церкву побудую, на цьому камені. І говорить він йому удруге: Симону, сину Йонин, чи любиш ти мене? Той каже йому: так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Йонин, чи кохаєш ти мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє. Скільки разів Петро відрікся від Ісуса? Скільки разів Ісус простив йому? Чи кохаєш ти мене? І він каже йому: так, все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. І промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Івана 21:18. По правді, по правді кажу я тобі, коли ти був молодший, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже, і поведе, куди не захочеш. Так він казав йому про смерть, якою Петро має загинути. Тобто він пройшов це краш-тестування в його житті, і Ісус, він побачив, і Петро побачив свої слабкості, і він знає, де йому було змінюватись. І після того він мав сміливість проповідувати. В діях апостолів ми бачимо, як після проповіді Христа багато тисяч людей каються і приймають Ісуса, тому що він прийняв ту силу, <laughs> коли Дух Святий на нього зійшов. І він прийняв ту обіцянку, яку Ісус про нього казав. Камінь, на якому Ісус будував свою церкву, пообіцяв, що сили адові не переможуть її.
Це свідчить про те, що виявні слабкості не означають остаточного падіння. Ми бачимо два приклади відречення. Один з них – це Юда, який після відречення не покаявся і не прийшов до Христа. Хоча 100% я впевнений, що Ісус би йому простив. І бачимо приклад Петра, який після відречення, коли почув, що Ісус воскрес, він побіжав до тієї гробниці, він хотів його побачити. Він мав надію. Випробування – це необхідна частина нашого духовного зросту. Бог допускає краш-тести в нашому житті, щоб показати наші слабкості, але не щоб нас знищити. Ми не є машина, яку потім після краш-тесту викинуть. Ні, Господь відновить, так як відновив Петра, так як Він йому сказав, що чи любиш ти мене? І він йому простив. Простив Петрові. Допомогти нам впоратися з нашими слабкостями. Це не кінець, це точка відліку, як було в моменті з Петром. І Бог дав йому можливість проявити це ще раз. Наступний краш-тест він вже не провалив. Він помер за Христа і мав нагороду на небесах, і ми віримо в це. Приклад Петра. Як Петро, ми можемо помилятися та виявляти слабкості, але це не означає, що ми приречені на поразку. Навпаки, Бог використовує ці моменти для того, щоб навчити нас покаянню, покорі та відновленню. І також зростання після краш-тестів, як Петро став основою церкви після свого падіння, так і ми можемо стати сильнішими після випробувань. Випробування не роблять нас слабкішими, вони роблять нас сильнішими. Важливо усвідомити, що через випробування Бог готує нас до більшої місії та до зустрічі з Ним, до зміни характеру в нашому житті. Бог посилає випробування, і наш характер змінюється, ми стаємо кращими, але все, що в цьому світі, воно фактично, можна сказати, створено для нас. Для того, щоб ми підготувалися до зустрічі з Богом. Це може прозвучати егоїстично, але це все для нас, щоб нам зустрітися, бути готовими. І давайте помолимось за те, щоб ми були з вами готовими до зустрічі, до тієї зустрічі, яку нам Господь приготував, до тих краш-тестів, щоб ми не розчаровувались, коли ми зазнаємо невдачі, бо це, скоріш за все, станеться. І навіть великі люди, такі як Петро, падали. Але праведник 7 разів впаде і 7 разів підніметься.